Шановне панство, вітаю! Є нагальна потреба звернутися до вас за допомогою. Півроку назад ми з вами донатили на автомобіль Nissan Navara. Всі відеозвіти є на моєму каналі для підрозділу Збройних сил, в якому я проходив службу. По новинам у хлопців все окей, знаходяться на Лиманському напрямку, жодного метра рашистам не здали, а наоборот насипають будь здоров. Говорять, що Nissan Navara найкращий автомобіль, який в них в підрозділі є для користування. Це з штатних автомобілів, які ми всі з вами допомагаємо хлопцям, купуємо і передаємо на передову. Сьогодні стала нагальна потреба купити подібний автомобіль на Куп'янський напрямок для Смайла. Хто не знає, це людина, яка на сьогоднішній день боронить нашу з вами державу, виконує обов'язки командира роти, відповідає за велику кількість людей. А майже 2 роки назад він залишив своїх двох маленьких діточок, жінку вдома і поїхав боронити нашу з вами свободу. Тому не проходимо повз, часу в нас тиждень-два від сили, бюджет 7 тисяч євро, всі реквізити будуть в описі. Я знаю, що багато моїх друзів, знайомих знаходяться за кордоном. PayPal для вас, буду чекати від вас окремо донати. Донатимо, допомагаємо разом до перемоги. Всі відеозвіти і все, що з цим зв'язано, буду додавати. Будуть якісь коротенькі відео, як я купував, вибирав автомобіль, як доставляв, як хлопці обслуговували і так далі. Це все ми додамо, зробимо. Всім дякую за увагу. Донатимо знизу в описі.